Я про, про цю неділю розкажу, про цей тиждень. Як ми з дівчатами-капеланами сходили до військових поспівати їм колядки, помолилися за них. І я хочу е, трішки розказати про це справжнє відчуття, коли ти робиш е, крок е, на якесь служіння, ну, Боже служіння. Найголовніше для мене це те, що я забуваю про себе. Як коли ми вийшли вже з лікарні, я Танюші кажу: Таня, я забула про себе, я забула про свої нужди, про батьків, про чоловіка, про все на світі. Це відчуття, що ти духом просто пливеш, ти це робиш, комусь віддаєш своє серце, просто, ну, любиш, обіймаєш через себе Богом цю людину. Оце найцінніше в Євангелії, да, коли ми несемо це слово Євангелія. Дякую Господу, вся слава Йому.